Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. На сьогодні сонечко нарешті вийшло. А то пару днів не було, був дощ, такий холод, така дощова погода. А сьогодні сонечко і вже так радісно на душі. Все прибрали, і зараз я за дітей і їдемо на ферму. Пам'ятаєте, я показувала, Яків був, а зараз ми їдемо на іншу, на більшу. Там дуже гарно казали. Оксана їде з нами, десь там ззаді машиною. А, і хай діти побігають, пограються, чесно, то сидять в хаті, що дощі толком не можуть по дворі походити, не дає дощ. То зараз ми вже трохи вибралися швиденько. У вас яка в кого там погода, тому що коли холодно, не дуже так щось хочеться.
П'ять.
Я їду, і тут такі краси, <laughs> красиві краєвиди, такі краси, сказала, ага. Гарненько. Ми приїхали.
Ми будемо. Мам, якщо ми будемо тикви вибирати, то треба перебирати.
Гарбузи, Яків.
Треба, якщо ми будемо гарбузи вибирати, то ми, то ми повинні перебирати дорогу.
Угу. Дивіться, ми приїхали, тут стільки народу, просто, я не знаю. Тут і геть лабіринт такий а, з кукурудзи. Клас. Буду старатись вам все показувати.
Я лабіринт, бачиш, яке воно велике.
Ага. Клас.
Мам, ідемо?
Тут бачу, і зразу готують різну їжу. Ми ждемо Оксану. Дай будемо вже з ними йти, щоб вони грались. <laughs>
Мам, диви.
Можна купувати гарбузи. Тут ввечері ще лампочки такі класні. Так, тут йдемо купувати ці білети.
Що ти хочеш? Спадки він хоче, уявляєте?
Мама.
Дивіться, який лабіринтик ми походимо. Ми ходимо по лабіринту зараз, і тут є такий мостик. І ми виходимо і будемо наблюдати, дивитися. Це лестниця, да? Окей.
Щоб спасати.
Вау! Дивіться, як класненько. Вже наші ждуть нас, щоб лабіринт далі показувати дорогу. Знаєте, як їм цікаво? Мені то воно нормально, бо я виросла в такому. А їм же ж взагалі дуже цікаво. Єфрем вже нарешті заспокоївся, бо він типа спать такий хотів або на руки, щоб мама носила. А він же ж не легенький хлопчик вже. Ой, скільки всяких ходів. А? Ми йдемо по лабіринту і дивіться, з яким ентузіазмом Єфрем йде. Просто з таким радісним лицем. Де ми, Єфремчик? В лабіринту, да? Ми повдягалися, а тут такий затишок, тепло, що я вже стягла цю куртку. Ну, дуже тепленько.
Єфремчик.
Махай привіт людям. Молодець, вже заспокоївся.
Ми не туди йдемо. Бо ми не туди йдемо, ми геть туди підемо. Ми туди.
І все.
Диви, ми будемо до той хати йти, а нам, нам, нам треба туди.
Коротше, хлопці вирішили, що вони розуміються в лабіринті.
М? Ходить за нами.
Да ми вже не прийдемо. Ми заблудилися.
Та мене за...
Треба було нитку брати.
Тумфа.
Єфрему треба було дати, о!
Say hi.
Хай. Я не за.
Єфрем. Say hi.
Подожди, синку. Зближ стань. Дивіться, скільки машин там, видно так? Це все на цю ферму приїхали. Знаєте, що щойно Яків сказав мені? Що ми заблудились, ми не того взяли а, карту. І мама бери, ну введи адреса до нашої <laughs> машини.
Та машина.
Ото ми сміялися. А нам Єфрем іти вже нас. Єфрем взяв карту.
Не знаю. Туда.
Ага, правильно, молодець. Веди нас. Веди, веди.
Далеко. Далеко йдемо.
Далеко треба, да?
Щоб нам вийти.
Назад. Вертаємось вже назад. Коротше, щось ми там обходили, не знаю, що ми находили. Ну що, ми походили по лабіринту. Дивіться, тут дуже класно ввечері. Тут вмикають лампочки, там можна гратися. Люди відпочивають. Там різні квіти ще я піду вам покажу. Тут теж щось хтось бере їсти і просто площадка дітям грати, гратися. Так що і зараз посидимо, хай вони пограються. Так, дитячий майданчик. Біжи грайся, ходи. Біжи. Біжи, я буду тебе знімати. Біжи. Вибігай по сходах. <laughs> Шукай. Зараз буде з'їжджати. Сідай, з'їжджай. Вау! Класно? Буде ще? То біжи. Хто чим? Вау! <laughs> Давай, Єфремчик, давай. Вау! Давай, з'їжджай. Молодець! Ну що, посиді... Ой, посиділи, походили, подивилися, діти побігали. Е, дуже сьогодні багато тут людей, дуже багато.
Лабіринт пройшли.
І воно не так навіть видно всієї краси, е, всього такого. Ну, але все одно цікаво, люди приїжджають собі, навіть тут день народження хто-небудь святкував. Просто сідають, купляють щось там. І собі там грає ще музика жива, навіть щось співали. І люди сидять, насолоджуються. Так американці проводять час класно. Ми зараз уже будемо виїжджати, поїдемо. Діти вибрали поїхати пообідати в китайський, то ми поїдемо туди. Так, дивіться, вже їмо. Хто що? Да, сину? Смачне?
У нас буде сама ми.
Тимофій, добре? Пусти, куди ти це кидаєш?
У нас в нашій школі був крах.
Смакуємо. Так, ну що, ми погуляли, поїли, все як має бути. Це вже на наступний день, взагалі в понеділок купила лотки, тому що мені треба деякі речі поскладати, щоб було в лотках, наприклад, і мені буде так зручно, тому що я їх не так часто беру. Ось так. Всі сьогодні, хто на роботі, хто в школі, хто в садочку, я вдома займаюся домашніми справами. І все. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.